Плачуть всі. Страшно, сумно. Кажу я ні третій світовій війні. Злі депутати світу і всіх країн. Повоюйте тепер ви усі. Ви ж хотіли, щоб була війна, і все робили для того. Крали, вбивали, душі людей ви ламали. Думаєте, переможете ви людей? Ніколи. Ви все одно здастеся всі. Все одно переможе мир. Програє війна. Програє війна. Все одно буде, все ділитись порівну завжди. Будем помагать один одному, просто так не буде ніхто красти ніколи. По-чесному все вирішувати завжди. Смуток, сльози, дожді, та з Бог будуть позаду. Душі душі вже закони жгути. Знаю, боляче, почекай, боляче, почекай. Ще чуть-чуть, не спіши, чуть-чуть, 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 чуть-чуть. Ось побачиш, зійдуться мости. Не стріляють тут пости. Буде мир, правда, всупереч брехні. Брат, слово Бога тримай, біля серця поклади. Без гріха прибери ножі. Просто все в очі завжди кажи. Вам не стидно, депутати брехуни. Ви творці лже Бога чуми. Не військові ви крадії. Не королі, п'єте багато нашої крові. Ви вампіри і бздуни, вампіри ви. Ваше місце за ґратами тюрми. Слово закон Бога сатани. Мало вам солі, мало вам води. Фізично працюють прості люди, королі, раби, а не ви. А не ви. І ми будем правити, закони писать. Наші сльози сила ада нашої землі, нашої пітьми, нашої правди, не брехні. Це крик душі, наші сльози прилетіли в німи. І за вашої брехні прості будуть править не брехуни, ангели, люди сім'ї, королівства вірної, вічної любові, де щасливі будемо всі ми. Тепер плакать будете ви і відчуєте страх нашої душі, простого Бога, Христа і сатани. Збирайте сумки і йдіть самі туди, де тебе чекають пулі, снаряди, гради, калаші, окопи і ножі, грязні шкарпетки.
Розіжмемо вашого закону леші для свободи в нашому світі. Просто ти не зважай назавжди світ для народа. Джин, Казама, антикримінала, побільше світлого нала, да буде мир у всьому світі назавжди. Дасть Бог, щоб усі були щасливі. Кохання безцінне назавжди. Так, і в житті, і у віснах. Назавжди. Мир. І.